Не секрет, що володіння англійською мовою – це один з кроків на шляху до успішної кар'єри. Центр вивчення англійської мови ЄС пропонує корпоративне навчання. Для компаній, підприємств та установ тут організовують відкриті та закриті групи.
У нас есть корпоративные студенты, которые работают в американских, швейцарских, в германских компаниях. И им английский просто необходим, чтобы остаться на уровне, чтобы остаться работать в этой компании.
Мне нужен английский язык для работы, потому что в молодежном центре наши воспитанники, наши коллективы участвуют в международных фестивалях, конкурсах и выигрывают. Мы посылаем заявки, общаемся с людьми из других стран.
Англійська мова потрібна для того, щоб отримувати більшу зарплату, щоб можна було вести переговори, щоб відвідувати партнерів за кордоном, зустрічати партнерів. І спеціалісти, які мають сертифікат чи Кембриджського університету, до яких ми готуємо, чи наш сертифікат, в якому зазначається рівень володіння англійською мовою, вони мають більше шансів отримати високооплачувану роботу.
Кожного майбутнього студента тестують, визначають рівень знань у мовленні та письмі. Обравши курс загальної ділової чи професійної англійської, студент починає навчатися. Крім групового навчання, мовний центр ЄС пропонує індивідуальні заняття.
Есть программа, для меня она разработана. Мы постоянно идем относительно этой программы, замеряем результаты, проходим тесты, и после этого я вижу, как мы двигаемся в этом направлении, в направлении того, что мне нужно, с каким-то даже небольшим, я так бы сказал, налетом менеджментского стиля, да, какие-то слова, которые используются больше в менеджменте.
Незмінним правилом мовного центру ЄС є використання англійської мови в навчанні та у спілкуванні. Тільки-но переступиш поріг школи, забувай про українську чи російську.
Когда я уже находился при выборе школы, я изучил, наверное, все возможные школы, которые есть у нас в Черкасах. Их, конечно, есть большое количество достаточно, но действительно здесь я почувствовал такой какой-то определенный дух английского языка, можно, если так можно сказать, да, то есть говорить только на английский, никаких русских слов. Ну, конечно, тебя никто там с окна не выбросит, если ты говоришь на русский, но тем не менее сразу же говорят «stop, please». Поэтому нравится заниматься в этой школе.
Мне импонирует сама форма занятий, потому что занятия только на английском языке и подталкивает к тому, что нужно напрячься и вспомнить то, чему учили на предыдущих занятиях, и разговаривать на английском языке, и вспоминать слова, предложения и понимать своего преподавателя.
У своїй практиці викладачі застосовують комунікативну методику, тобто на заняттях створюють мовне середовище, у яке занурюються студенти, а це дозволяє багатьом успішно подолати мовний бар'єр.
На первом уроке одна из наших задач — показать студентам их возможности. Вот вы сейчас здесь, начальный уровень, но вот существует вот столько, например, уровней. Хотите выше? Пожалуйста, мы вам всегда поможем. И есть студентка, которая сказала на первом уроке, что я пройду до самой вершины, я буду с вами. Нам очень приятно. На более высоких уровнях мы заставляем студентов, конечно, больше говорить.
Це вже не заїжджена стара схема зовсім щодо навчання. Це новий підхід, тому що як і навчання розвивається, так і розвиваються технології.
Корпоративне навчання у мовному центрі ЄС відбувається за принципом від простого до складного. Особливим є й підходи до вивчення англійської, робота в команді та з партнером, ігрові ситуації і, що не менш важливо, позитивна доброзичлива атмосфера.
Качественный подход к каждому студенту. Определенная атмосфера школы, которая тебя мотивирует на обучение. То есть я человек достаточно самомотивированный, но многих людей этого не хватает. Здесь это есть уже, так сказать, включено в оплату, да, то есть эта мотивация, она уже сквозит через стены, да, проникает. Школа активно развивается, это тоже впечатляет. Как бы. Многие мои знакомые, скажем так, хорошие, которые, ну, достаточно серьезные там люди, не знаю, в обществе, дети их, они сами тоже здесь занимаются. Я уже как узнаю, самому становится приятно, что я тоже занимаюсь здесь же.
Для роботодавців важливо, за яку якість навчання платити кошти. Співпрацюючи з мовним центром ЄС, можна бути впевненим, що результат неодмінно буде.
Было приятно, что сам вице-президент пожал руку, сказал: отличное, отличное достижение в английском, продолжай дальше. Ну, судя по всему, продолжать придется еще долгое время, потому что английский — это, как на мой взгляд, такая вещь, которой нельзя дойти до определенной точки и сказать: все, я знаю все, там, я не нуждаюсь больше в обучении. Мне кажется, это такая постоянная работа.
У мовному центрі ЄС діють спеціальні короткотривалі курси: розмовна англійська, ведення бізнес-кореспонденції, проведення зборів і презентацій, підготовка до співбесіди, англійська телефоном. Вивчати англійську з колегами можна і на робочому місці. Фахівці мовного центру ЄС приїдуть в офіс компанії та проведуть заняття.
Очень приятно наблюдать развитие этих студентов, потому что, опять же, если брать группу бигинеров, которые начали с нуля, я их научила простым фразам «Hi, how are you? I'm fine, thank you. Как дела?»
Дала задание: теперь на работе каждое утро, пожалуйста, спрашивайте, интересуйтесь, как у вас дела и как дела у вашего коллеги на английском языке. Им это нравится. И действительно, когда есть возможность, они разговаривают на английском и на работе.
Я рекомендую цю школу, тому що я реально знаю, що вона мені допомогла, і я використав всі здобуті знання.
У кінці навчання корпоративні студенти отримують сертифікати мовного центру. За бажанням вони також мають можливість здати міжнародні іспити Кембриджського університету. Кожна компанія, працівники якої мають письмове підтвердження мовної компетентності, на шляху розвитку. А для самого працівника це ще один крок до успішної кар'єри.